Всім привіт! Сьогодні робимо з вами ось такий легкий природній макіяж на кожен день. Беріть свою косметику і будемо разом з вами творити красу. Я ще точно не вирішила, що ми будемо сьогодні робити, але щось легке, гарне, просте. Для початку я зволожу обличчя і підготую шкіру за допомогою ось такого засобу від e l f Prepare Hydrate Balm. Він завжди такий холодненький, такий приємний до обличчя. Роблю ним невеличкий масаж. Зроблю макіяж, який я роблю, коли треба дуже швидко зібратись. Зазвичай я роблю набагато яскравіший макіяж, ніж тут роблять дівчатка в Німеччині, тому що ем, хтось може просто малювати брови, хтось може просто замазати обличчя тоном і більше нічого не додати. І є такі, які роблять, е, я не знаю, не знаю, хтось одягає сережки і вважає, що він уже шикарний. От, але мені треба все комплексно, макіяж, ем, свіже волосся, не обов'язково якась укладка, але свіже гарне волосся. Да, бровки, вії, очі, шкіра, аромат, все треба. Ем, зволожую губки. Дуже мені подобається цей бальзам від Laneige. У мене з м, ягідками запах. І я попросила свого чоловіка відрізати мені ось е, цей пензличок, е, щоб він отак от поміщався в помпочку, і мені не треба було залазити туди пальцями. Думаю, я візьму е, тональний від е, Giorgio Armani. У мене в номері чотири Luminous Silk. Взагалі в житті він мені не дуже подобається, бо він не дає ніякої живої шкіри. Да? Він матує і в тебе чисте полотно на шкірі. Але на камері виглядає гарно, тому візьму його. І в житті я його завжди змішую з таким тональним від Shiseido. В ньому є сяйво, і разом вони мені подобаються набагато більше. Завжди трошки струшую. Буду наносити пензликом, так економніше. До речі, я спробувала наносити тон ось таким пухнастим великим пензликом, і мені дуже-дуже сподобалось. Дає дуже рівномірне покриття і м, легке. І можна дуже швидко на великі зони нанести засіб. Взагалі, я, я вже говорила, я люблю тональні основи і бронзери. Це моя слабкість і те, чого в мене найбільше в косметичці, чогось саме ці засоби. І, наприклад, брови, брови взагалі мене не цікавлять. В мене є з палетки Tarte. Один відтіночок, який я використовую для брів весь час. І ще в мене є помадка від Анастасії Beverly Hills в відтінку блонд. Я її теж використовую. От або її, або е, ці тіні з палетки, і один і той самий пензлик. І більше в мене нічого немає для брів. І сама я, коли дивлюсь відео, то я завжди перемотую брови, бо ну, чогось мене не цікавить ця тема. Років п'ять тому я зробила собі перманентний макіяж брів. Ось, але він уже сходить потрошки. Дуже гарно, по-моєму. І це для мене відкриття, що таким пензликом насправді для сухих текстур, для пудри можна так гарно нанести тон. Завжди проходжусь трошки спонжиком, щоб прибрати залишки і щоб залишки тонального не скаталися в складочках. І якщо десь ще є недоліки, то я їх перекрию консилером. Переходимо до контурування обличчя. Обожнюю ось цей бронзер від Nars. У мене у відтіночку Laguna нуль один і пензлик від Real Techniques у номері двісті. І такий гарний відтіночок, такий ніжний. Так. Ось, ось, ось. Обов'язково лоб. Близько до коренів волосся я завжди додаю на очі і сюди тяну до скронь. Так, і носик. Я фарбуюсь в камеру. <laughs> Надіюсь, що коли подивлюсь на себе в зеркалі в кінці, то буде гарно. Залишками я проходжусь трошки по шиї, по підборіддю. Ось ці от впадинки я трошки тоную, щоб вони здавались ще глибшими. Мені так подобається. Так, потім пройдемося спонжиком ще раз все розтушуємо. Завжди, коли наношу пудру, потім після контурування і нанесення всіх кремових текстур, ем, то вони виглядають не так яскраво, як зараз. Мені вже подобається, вже з'являються контури в обличчі. Носик. Так. Дивіться, як гарно виглядає, правда? Ніби я була на морі. Ще раз проходимося.
Я хочу ще додати трошки контуру. Ось такий від Sheglam, дуже популярний на TikTok цей продукт. Також замовила собі і зробила огляд у себе на TikTok. Дівчатка теж захотіли потім цей продукт, бо дійсно класний, холодний, холодний коричнево-сірий тон робить ідеальний колір тіні на обличчі. І з бронзером дуже гарно виглядає. Так, дивіться, які гарні вилиці у нас виходять. М? Переходимо до рум'ян. Буду використовувати ось такі кремові рум'яна від Sheglam у відтіночку Love Cake. Також мені дуже сподобалися матові. Матові насправді я не дуже люблю, але як кремові матові, які я потім перекрию своїми улюбленими сухими з шимером, вони мені подобаються. Вони дають багато кольору, а потім я додам тільки трошки сяйва. І, можливо, трошки, трошки, трошки на носик. Відео з цими продуктами набрали в мене в Тіктоці багато переглядів, і дівчатка запитували в коментарях: ой, а де можна в Україну замовити? Бо я замовляла в Німеччину з сайту Sheglam, але і з цього сайту можна замовляти в Україну. А доставка там п'ять доларів, здається, але якщо замовляєш на суму більше, ніж дві тисячі, то доставка теж безкоштовна. Ось. Так, дивіться, дало мені багато кольору, дуже гарного кольору. Підходить мені під тон шкіри і пасує до кольору моїх губ. Ще трошки цього кольору нанесу на лоба. Завжди так роблю, бо мені подобається, що кольори на обличчі всі один з одним а, гармонують. І немає якихось рожевих плям чи коричневих плям окремо. Є одна велика гарна пляма. Мій хайлайтер також від Sheglam, це, це ж саме замовлення Vanilla Frost. Він холодненький трошки, але він дає дуже гарне сяйво і сяє навіть з-під пудри. Ось, і потім, якщо я хочу, я перекриваю його якимось, не перекриваю, а доповню якимось іншим сухим хайлайтером. Також дуже подобається. Такі ніби перлинки, дивіться. Тут перлинки, там перлинки. На носик трошки. Є перелив. Гарний. Подобається. Шкіра вже гарна.
Далі переходимо до брів. Швидко роблю брови. Як уже говорила, не люблю витрачати на них час. Ось таким скошеним пензликом від Essence. Дуже його люблю, у мене навіть два таких в різних косметичках. І буду наносити тіні з палетки Tarte. Ось такий холодний коричневий. Пасує мені під колір волосся. Консилер від Nars у відтінку Vanilla. Подобається. Середнє покриття дає, нелегкий. Так, сюди і сюди. Робимо ліфтінг-ефект. Ось так. Я люблю висвітляти ще ось цю зону біля носика, носогубні складочки і підборіддя. Знову спонжик, шукаємо чисту сторону. Я люблю дуже засоби для шкіри. Тіні мене не так сильно приваблюють, мене не приваблюють засоби для брів зовсім. Але шкіра, контурування, я це дуже люблю. І дуже подобається гарна, здорова шкіра. І мені здається, що ну, макіяжу майже не треба, якщо шкіра гарно виглядає. Можна залишити очі, як є, можна не намалювати губи, але шкіра повинна бути дуже гарна. Тому я завжди дивуюсь, коли дівчатка наносять тільки консилер на обличчя. Бо я знала таких дівчаток, я бачила їхню шкіру, і це були світлі затоновані плями під очима, не знаю, десь трошки на лобі, трошки на підборідді, а там гола шкіра з недоліками, з червоними, з червоними цятками, з синіми венами. І я думала, блін, да, ти перекрила свої синці під очима, але все інше, всі, всі оці кольори, веселка на обличчі, вона ж нікуди не ділася. Тому завжди хоча б тоненьким шаром, бі бі-кремом чи сі сі кремом я перекриваю повністю весь тон обличчя. Моя улюблена пудра від Laura Mercier і пензлик від Real Techniques також. R T двісті дев'ятнадцять, дуже-дуже гарний пензлик. І виглядає гарно, і дуже приємно відчувається на шкірі. Я завжди закриваю очі, коли наношу пудру цим пензликом, тому що такі приємні відчуття, такі ніжні доторки.
У мене є... Скільки в мене є сайтів? Мабуть, чотири основних, <laughs> де я замовляю продукти. Це Sephora, Douglas. Перші два місця посідають. Потім ем, Notino і Look Fantastic. На цих сайтах я шоплюся. Дуже часто я шукаю просто в Гуглі якийсь продукт і переходжу на сайт, який відслідковує, де зараз цей найпродукт з найнижчою ціною. І також можу там замовляти. Але в Douglas і в Sephora є програми з накопиченням пунктів і так далі. І отримаєш дуже багато подарунків завжди від Sephora. Тому, да, більше люблю ті сайти. Візьму свою улюблену палетку останніх днів. JORDANA TICIA, здається, вона так називається, це італійський бренд. Але чомусь цей італійський бренд е, я замовляла з Великої Британії. Точніше, мій чоловік, це був подарунок на Новий рік. Дивіться, які гарні відтінки. Це майже аналог палетки від Makeup by Mario, така вона матова, прямокутна. Також тільки з матовими коричневими і чорними відтінками, здається. Ну, така нюдова гама там. І тут так само, але тут ще більший різновид тонів, підтонів, кольорів. Дуже мені подобається. Я припудрила своє повіко, тому зараз буду займатися складочкою. У мене ось такий пензлик від Essence, старенький, але дуже класний. Номера не знаю. Візьму два таких улюблених відтіночка для складки. Нейтрально-коричневі. Використовую ось такий пензлик від Real Techniques, Setting Brush називається. Я так розумію, це для того, щоб припудрити консилер під очима і в маленьких зонах на обличчі. Але я просто беру його, струшую ці коричневі відтінки і такими дуже ем, об'ємними рухами наношу ці відтіночки в складку. Виходить набагато швидше, подобається. Ось у нас вже з'явилась глибина в погляді. Також я наношу трошки цього кольору сюди до переносиці. Тоді вона виглядає трошки ем, тоншою і можна навіть трошки контурувати носик цим відтінком нейтральним. Що ми ще сюди додамо? Пропоную заглибити складочку ось таким відтіночком тепло, тепло-коричневим. Тут, до речі, всі назви тіней якось пов'язані з астрологією.
Так, дуже гарний колір, правда? Треба краще розтушувати, і буде, буде клас. Я тушую завжди трошки до скронь туди. Знову повертаюся до цього пензлика і розтушовую цей темніший колір. І що мені подобається, маленька ймовірність того, що буде якась плямка, тому що це великий, великий об'єм, велика площа. І якщо вже буде плямка, то буде дуже велика плямка. І я придумала, що я зроблю. Я беру тоненький, маленький пензлик, так само від Real Techniques, Flat Liner Brush. Да, він майже як підводка працює на, на очах. І я думаю, візьму ось такий відтінок Iris, майже чорний, темно-темно-коричневий, і пройдуся по лінії росту вій. Взагалі мені дуже подобаються ці пензлики від Real Techniques. Вони з'явились десь перед Новим роком у мене в інформаційному полі. Можливо, вони були вже і раніше десь. Але я побачила їх, мені навіть здається, як новинку на сайті Zalando. І мені так їх захотілося, але я себе стримувала. Хотіла якісь інші засоби. Потім думала, багато днів про них думала, думала, думала. І коли вирішила купувати, зайшла на сайт, а все було вже розкуплено. І я знайшла на, на Notino, здається, трошечки дорожче, але знайшла, замовила. І дуже задоволена ними. Так, є тоненька лінія. Вона в мене не рівна, і я цього і не хотіла досягти. Ось такий він плаский, але все одно вже трошки набитіший ворсом чи волосками. Ем, і залишки прибираю з нього і розтушовую цю лінію, яку ми намалювали. І вже цим великим пензликом можна трошки зробити напрям стрілочки. Ось, гарно, гарно. І не треба було сильно напружуватися. Така розтушована легка стрілочка дає ефект густіших вій на очах. Мені дуже подобається. І головне, що це легко. Можна використовувати будь-який відтінок коричневого, можна просто чорний. Тут згори мені все подобається, треба щось придумати знизу.
Додамо більше драми чи більше чогось стриманішого. Почнемо зі стриманого, а потім додамо, якщо захочемо, драми. Я знову беру два нейтральні коричневі, які наносила в самому початку, і додаю їх на нижнє повіко. Ось так. Дивіться, яка різниця. Це око вже таке відкрите, таке готове до всього. Це ще ні. І отут в куточках ми з'єднуємо верхнє і нижнє повіко. Ось так. Давайте зробимо маленьку драму, таку невеличку. Тільки в куточки очей додамо е, темно-коричневий і потім знову його розтушуємо. І повертаємось до цього, до цього пензлика і трошки підтушовуємо. Не дуже люблю графічні лінії на обличчі, на очах. Тоді треба робити насправді ідеальний макіяж, якщо є якась графічна лінія на, чи на очах, чи графічні брови, тому що точні різкі лінії підкреслюють всі недоліки або ем, якісь недопрацювання макіяжу. А розтушовані легкі лінії створюють такий ефект легкості. Зараз я профарбую вії і повертаюся. А в мене ось така туш від Art Deco. Робить вії довгими, об'ємними. Все, що треба. Але мені не, вона не дуже сподобалась, тому що якщо вона потрапляє в очі, то вони дуже сильно печуть потім після неї. Ось такий пензлик. Є різниця. Я все ще шукаю ідеальну туш для себе, бо в мене вії середньої густоти, але дуже коротенькі, а я хочу дійсно якийсь ефект накладних вій з допомогою туші робити. Ну, поки що, поки що не знайшла таку. Пишіть в коментарях, які ваші улюбленці, які вам подобаються. Так, можна залишати так, я думаю. Беру свої улюблені від Nars. Nars Orgasm. Дуже мені подобається. Є в них перелив золотий. З ними навіть можна не використовувати хайлайтер. Інколи я навіть мішую рум'яна і кремові, кремові рум'яна і хайлайтер на обличчі, щоб був цей ефект. Так. З'являється більше свіжості на обличчі з рум'янами.
Ось, дивіться, як гарно. Правда? Трошки на носик і завжди трошки на лоб додаю, щоб всі кольори на обличчі перегукувалися. Так, краса. Мені подобається. І бровки такі, правда, дуже-дуже легкі, такі ненав'язливі. Я помітила цю тенденцію в інтернеті і почала звертати увагу в житті. Жінки, яким, скажімо, за сорок-п'ятдесят, у яких темні брови і у яких світлі брови, їхні обличчя дуже сильно відрізняються. І навіть якщо кожній з них по п'ятдесят п'ять, то та, яка з графічними темними бровами, виглядає набагато дорослішою. І я думала, мені не сорок п'ять і не п'ятдесят п'ять, але все одно це виглядає якось краще. Я не хочу хайлайтер, у нас такі матові очі. І буде якийсь дисонанс в образі, якщо щоки будуть такі блискучі, а очі такі матові, природні. Тому не додаємо. І переходимо до губ. Губи теж зробимо матовими, правда? Е, якщо я буду використовувати матову помаду, то я не хочу е, прибирати свій бальзамчик. Я буду використовувати помаду від Milani. Це моя улюблениця, я її підгледіла у американських блогерів. Б'юті-блогерки є дві. Забула, як їхнє прізвище, але це дві такі блондинки. Вони сестри і знімаються завжди разом в своїх відео. І їхні рекомендації з приводу засобів для губ, вони бомбезні. У них завжди такі матові нюдові губи. Я сама такі люблю. І якщо вони радять якусь нюдову гарну, гарну помаду, то я, я да, іду за цією порадою. Ну, зараз ви побачите. Дуже гарний відтінок. Взагалі я бачила дуже багато гарних відгуків на помади від бренду Milani. Я ще хочу собі купити не рідку, а звичайну. Спробувати. Зараз даю їй трошки підсохнути, і потім я зроблю контур олівчиком. Мій улюблений олівчик останніх тижнів, місяців – це нюд в номері два від Nabla. Тепер робимо контур легкий зовсім. Для більшого об'єму губ ми можемо використати такий лайфхак. Я беру знову-таки свій консилер, він повинен бути від Він повинен, не повинен бути сяючим, а приблизно хоча б сатиновим або матовим. Я наношу трошки консилера на руку і беру його пальчиком і наношу на центр губ. Було, мабуть, трошки забагато. І ось готовий результат. Дивіться, який легкий, але тим не менш доглянутий вигляд обличчя. Трошки глибший погляд ми зробили за допомогою матових тіней і затемнення лінії біля вій. Краса, правда?